Дивіться, яку я маю книжечку. «Думай і багатій». Якщо комусь не видно, то вона має назву «Думай і багатій». І тут такі цікаві строки я знайшов. Досить навіть цікаві. Ой. Світ дає нам стільки можливостей, про які мрійники минулого й не знали. Палке бажання діяти і бути кимось є відправною точкою кожного мрійника. Мрії не є плодами байдужості, ліні чи відсутності амбіцій. Світ більше не глузує з мрійників і не вважає їх ідеалістами. Та якщо ви іншої думки, поїдьте до Теннессі, де на власні очі побачите, чого досягнув мрійник, президент, приборкавши енергію води. Ще 20 років тому така мрія здавалася би справжнім божевіллям. Ну, це поїдьте туди, побачите, це йдеться про... А як воно називається? Там, ну, не атомна електростанція, а електроенергію добувають з води, там така дуже велика дамба стоїть на метрів, ну хай там 100 у висоту, в такій розщілині. І там добувається електроенергію. Це зробив президент. І ви лише уявіть, це була його просто думка. Він просто колись побажав це зробити. Але, як пишеться тут, його бажання було мрійливим. Це скоріше, ну, на самому початку це була лише мрія. Це була лише мрія, це була лише думка, яка потім матеріалізувалася. Що ж тут пишуть далі? Ви розчаровувалися, потерпали від невдач під час кризи та відчували нестерпний біль, настільки глибокий, аж стискалося серце. Але ви повинні бути мужніми, адже саме цей досвід загартував ваш дух, який є частиною вас самих. А це, мої друзі, і є ваша найбільша цінність. У цих словах, що кожна там проблема, кожне розчарування в житті, кожна невдача загартувала ваш дух, це є спірними словами, тому що здебільшого воно загартовує дух тільки тоді, коли ви продовжуєте йти далі. А певні життєві обставини, на які ми не можемо вплинути, які ми сприймаємо не як, наприклад, уроки життя, з якими ми, знаннями, які ми отримали від цих уроків життя, від невдач, від розчарувань, від цього всього, ми трансформували просто в знання.
Тоді це є загартуванням духу, якщо ми розуміємо все, що відбувалося в нашому житті, всі ті невдачі, всі ті розчарування як уроками життя, тоді таким чином загартовується наш дух. Проте, якщо відноситеся до розчарування як до фатальної ошибки, помилки, і вам ніхто не зарадить, не допоможе піднятися з того і переосмислити це все, зрозуміти, що це був лише досвід, лише урок, який нам потрібно запам'ятати, і маючи ці всі знання щодо невдачі, яка може спіткати нас, піти далі, робити нове, то тоді це можна назвати як загартування духу. Але коли ви в розпачі, коли ви розбиті, роздавлені вашою невдачею і не сприймаєте це як урок життя, як досвід, з яким ви можете піти далі, а просто сидите і зациклюєтеся все більше і більше, все сильніше і сильніше на тому, що вас не вдалося, то ви ще сильніше себе роздавлюєте. Розумієте? Тому оці строчки, я не знаю, можливо, там далі також буде про це написано, але весь той гіркий досвід — це є лише уроком, який вам потрібно запам'ятати, записати і понести його далі з собою і робити все, що ви робили в своєму житті, відносно використовуючи той досвід, який ви отримали від невдачі. Отак от. Наступний абзац. Пам'ятайте, що в людей, які досягли успіху, не відразу все складалося якнайкраще. Вони переживали труднощі і потерпали від невдач, перш ніж здобути перемогу. Поворотним моментом у житті тих, хто досягнув успіху, зазвичай стає критична мить, проживаючи яку люди відкривають інших себе. Джон Баян написав книжку «Подорож пілігрима», одну з перлин англійської літератури, після того, як його ув'язнили та жорстоко покарали через його погляди та релігію. О. Генрі розкрив свій талант, який десь тихо спав у глибинах його розуму, після того, як потрапив до в'язниці в Коламбусі, штат Огайо.
Не знаю, чи це вам взагалі буде потрібно, але моя бабуся, ну, це відбулося навіть сьогодні, розповіла мені таку історію. В неї був відчим, який повернувся після Другої світової війни додому і пішов працювати конюхом на конюшню. Працював, працював, і в один прекрасний день вони не поділили зі своїм напарником коня. Драка. Прибіг він додому, десь откопав обрез, ружьё, але трішки укорочене, з укороченим трошки дулом. І це ж він побіг до того свого обідчика чинити правосуддя. Але в силу, не знаю, сирої погоди порох не загорівся і постріла не відбулося. Осечка. Да. Звісно, його посадили в тюрму десь на север, Сибір, ну десь, ну як совєти вміли, подалі. І от там він відбував своє покарання, потрапив на кухню. І що ж ви думаєте? Киселік. Варив кисіль і продавав його ЗК. Писав навіть матері моєї бабусі, що приїжджай, забери гроші. Вже спати на них не можу, ніде складати. Але вона не поїхала, п'ятеро дітей, та і сполучення, ну, це зв'язок між містами тоді був здебільшого тільки вагонно-поїздний, якщо взагалі не той. Не в багажному отсекі людей возили. Ну, в общем, так і що ж ви думаєте, він приїхав? Приїхав такий куркуль, що все село там просто ахнуло. Костюм нульцевий, все як треба. І от тут ви лише не уявіть, поїхати в в'язницю і там знайти способи заробітку. В ув'язненні, коли він був ув'язнений, він навіть грошей собі заробив. А ми тут вільні гуляємо, у нас ніхто нічим ніяк не обмежує, і ми не можемо заробити собі грошей. Лише уявіть, вільні, вільні люди не можуть заробити собі грошей. Значить, в нас є ще гірші обмеження. Якщо ми не можемо, будучи вільними, по факту вільними, не можемо заробити собі грошей. Розумієте, як це? Тобто, по факту ви вільні. Ви не в тюрмі, так? Але не можете заробити грошей. Значить, ви в неволі, значить, в неволі ваш розум, ваша власна свобода, свобода діяти в неволі.
Ви не вільні своїми заборонами в голові. Ви не вільні своїми установками щодо себе. Наприклад, якщо я щось спробую, в мене не вийде. Або зараз такий період, зараз така ситуація в країні, що я не можу, щось не можу, ну не можу, ну да, ну а не можу. Хоча вільні, нібито. Це я до того оце розповідав, і зараз вистрілило таке в голові, що ми в неволі своїх установок в голові. Релігіозні люди без роздумів скажуть, що ви просто, як вами чорти оволоділи, і ви не можете вільно діяти. Вони вашу свободу забирають. Вони вам кажуть, що в тебе не вийде, в тебе ще щось. Психологи або коучі скажуть, що ви просто маєте якісь негативні установки або ще щось, в такому плані. Тобто кожен, хто розбирався в цьому, скаже по-своєму. Хто як в цьому розібрався, той так і скаже. Скаже, або вами чорти оволоділи. Можете навіть для себе вибрати. Вами оволоділи чорти, чи у вас є просто негативні установки щодо себе, щодо свободи своєї діяльності. Коли ви оце подумаєте, що у вас щось не вийде, запитайте себе саме, чому в мене це не вийде? Чому в мене щось не вийде? Цікаво, от виходить в мене був такий випадок. Ну як випадок? Та це зараз актуально, як ніколи. Що от в людей, наприклад, не виходить зробити уроки. Ну, в мене також в школі там інколи, як виходило зробити уроки, я їх робив, як моглося. Але от є вибір зробити уроки або посидіти в Телеграмі, ой, в Інстаграмі, в Тіктокові. Чому люди вважають, що в них вийде посидіти в Телеграм, в Інстаграмові або в Тіктокові, а не вийде зробити домашнє завдання? Задайте собі питання, чому в мене виходить сидіти в інтернеті, в соціальних мережах, а не виходить зробити домашню роботу? Можливо, просто немає бажання.
Можливо, є якісь негативні установки. Розумієте, просто соціальні сеті ще ніколи вам двойок не ставили. Або ви їх такими не сприймаєте, ці двойки. Розумієте? Уроки, вони отвратительні. Я сам знаю. Ну це отвратительно, що-то делать, а потом получить двойку. Хужого нема нічого. Старатися робити, а потім кукиш. Я це не переносю. Я таке верне. Дійсно верне. Верне від цього всього. Чому взагалі люди оцінюють те, яким я є? Чому вчитель вирішив, що він може оцінити мій твір на, ну, я там, на які, на розділові знаки, на помилки, ще він може якось оцінити. Але от на виклад саме матеріалу, ну я так сприймаю, я так бачу. Чому мені двойка за твір? Або там 5 балів? Чисто тому, що він тобі не подобається. Ну вибач, зроби так, щоб він тобі подобався. Це ж твої проблеми, він же тобі не подобається. Мені він подобається. А тобі не подобається. Це твої проблеми. Але це <clears throat> друга тема для розмови. Про що ж я розказував? От саме про те, суть цього відео, давайте підіб'ємо трішки підсумки. Що я хотів сказати? Оце от в оцих трьох абзациках, що тут написані, йдеться про те, що кожного з нас спіткають невдачі. І важливо правильно розуміти ці невдачі. І розуміти їх так, як нібито, ну не нібито, а по факту це є просто уроком життя. Кожна невдача – це просто урок життя, не більше, не менше. І від оцього урока життя, від цієї невдачі, ви повинні отримати знання, як робити правильніше. Ви берете свою невдачу, отак от берете, оце ось ваша невдача, ну де там вона? Десь там у вас ваша невдача. Ви берете свою невдачу, рисуєте, що у вас не вдалося, і розписуєте так, як воно повинно бути, щоб добитися успіху. Ви малюєте свої кроки назад, що ви робили, чому вас призвело це Які дії призвели до того, що у вас щось не вийшло. І пишете, як робити так, щоб це вийшло. І відносно цього перечитуйте багато разів, мільйони разів те, що ви це прочитали, те, що ви це зробили висновки, і дієте відповідно до своїх висновків. Висновки зробити – це взагалі не проблема. Всі ми розуміємо, як краще. Але ніколи ніхто не робить так, як краще. Ну, як ніхто ніколи. Ті, хто роблять так, як краще, ті молодці. А от саме задумайтеся, чи ви робите все в своєму житті, як краще буде. Кожну дію в своєму житті потрібно любити з любов'ю до себе. Кожну дію. Обирайте лише те і робіть лише те, що робиться з любов'ю для себе. Але також потрібно правильно розуміти, що таке любов до себе. Любов до себе – це точно не жаліти себе. Жаліти себе – це без толку. Жаліти себе – це опускатися ще нижче і нижче. От ви отут, у вас щось не вдалося, ви пожаліли себе, ви стали під цим. І ви вже знаходитесь нижче. Потім ви тут щось спробуєте, і ще раз себе жалієте, і ви вже також нижче. Потрібно робити висновки, які ведуть вас на гору. Ви зробили висновок, і дієте краще. Оцей ось висновок, і ви над ним. Ще краще і краще стаєте. Ось і все.